Люди з міцними нервами з'їжджаються улітку до невеличкого села Йонджін, що за сорок кілометрів від Сеула. Ось тут, подалі від цивілізації, і мешкають привиди. Удень примари перевтілюються у звичайних місцевих жителів. Та щойно сідає сонце, від їхнього вигляду кров у жилах стигне.
공포 체험하고 해서.
Насправді ми шукали, де б нам заночувати, однак мене так налякали, що ще досі серце калатається, тож навряд чи я добре спатиму сьогодні вночі.
Сезон нічних жахіть приходить у Південну Корею наприкінці серпня. Жителі вірять, що в цей час душі мерців оживають та блукають серед живих. У цей час в багатьох корейських містечках відкриваються цілі вулиці із примарами. Для туристів це можливість отримати дозу адреналіну, для місцевих – розважитися, лякаючи інших.
민속촌에서 이걸.
Це унікальне свято. Я спеціально приїхала сюди, аби подивитися на примар у селах. Тут така природа і атмосфера, що навіть удень здається, що навколо блукають привиди.
Найпопулярніший корейський привид – жінка із чорним волоссям у довгому білому одязі. За переказами, дівчина померла багато років тому напередодні весілля. Її примара дуже підступна, тож цей образ часто використовують у корейських фільмах жахів.